Ми продовжуємо. Наступний гість Олександр Кочетков, політолог, але зараз ми будемо говорити з ним як з експертом з озброєння. Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат сказав, що російські ракети настільки погані, що навіть нові, які вони виробляють, вони часто не долітають до території України. А вчора я бачив відео, як росіяни збивали свій же безпілотник.
Ну, стосовно дрону відразу прокоментую. Бардак – це основа будь-якої армії. В Росії це, ну, такий надзвичайний.
Краєугольний камінь.
Да, це початок і кінець фактично. І російської системи керування загалом. Чому це дає підстави сподіватися на нашу перемогу, зокрема. Що стосується ракет, вони розповідають, що вони виробляють. Є достатньо сучасні ракети, це «Калібр», це «Іскандер» і все таке інше.
Кінжал.
«Кінжал» вони майже не використовують, бо вони вийшли на стратегічний запас 25%, і вони його зберігають, бо якщо насправді там вони <laughs> доведеться довоювати з НАТО. Вони пишуть, що не воюють з НАТО, але самі добре розуміють, що НАТО тут ще й не заходило жодним чином.
Ага.
Так от, «Кінжал» зберігають.
Угу.
«Калібри» майже вичерпані до 25% більш відносно нова ракета Х-101 теж майже до 25%. Тому вони, от зараз ми по уламках цих ракет бачимо, що ракети практично з конвеєру, ну так, з виробництва.
Угу.
Тобто їх виробили, відразу їх транспортують до авіабази або там в морський порт, де є носії крилатих ракет, і відразу використовують. Тому ці ракети виробляються, а ембарго таки працює. Ембарго на електронні системи, які використовуються в системах керування російських ракет, воно таки працює.
Чекайте, тобто в російських ракетах стоять якісь корейські чи тайванські чіпи?
Тайванські чіпи, китайські чіпи, але не російські. Але не російські.
А як же вони робили ці ракети? Вони що вибачте, що я ставлю тупі питання.
Вони вважали, що весь світ там присяде, візьме це там і буде очікувати, жахаючись, Росія буде робити все, що завгодно, а всі будуть з неї там їм допомагати, надсилати оці чіпи, там системи керування, будь-що їй потрібно, щоб на них не напали. Вони вважали, що світ нажахається і не буде допомагати Україні, а буде допомагати Росії. І взагалі вони вважали, що вони за 3 дні все вирішать з Україною, а на 3 дні чіпів не було закуплено наперед.
От зараз вони вже використають. Тому вони створюють такі контрабандні мережі щодо закупівлі цих електронних чіпів. Але це побутова електроніка. Вона не витримує перенавантажень, великої чи низької температури, вібрації, все таке інше. Ненадійна ця техніка. І відповідно ці ракети, які вони створюють або розконсервовують і модернізують, вони ненадійні. 10% ракет не запускається двигун взагалі, навіть після того, як їх перевірили, начебто все таке інше. Чому над Каспійським морем вони починають?
А чому, до речі, вони над Каспійським морем вони запускають?
Тому що вони вже побачили, що якщо <laughs> ракета 10% двигуни не запускає, вона падає, якщо з іншої, вона падає на російську територію.
А, щоб вона втопилася собі.
А так вона втопилася в морі, і ніхто нічого не бачив, ніхто не постраждав.
Ага.
Так само ці дрони, вони теж на комплектуючих імпортних двигуни, акумулятори і, головне, система керування, все це імпортне.
Угу.
Тому воно не працює так, як слід. І от, зачепилися за іранські там дрони, зачепилися за іранські ракети, вони хочуть. Там теж сучасні.
Ну, ті вже 20 років під санкціями, чи 30? 40, чекайте, 40 років під санкціями.
Так, але вони створили ці мережі, в них там є навіть з Ізраїлю є комплектуючі певні.
Ага.
І там дещо краще, але навіть Іран побоюється, що якщо йому перекриють дійсно постачання цієї електронної начинки для цих ракет або там дронів, то він не зможе нічого зробити. Тобто це результат такої поступової роботи щодо ембарго продуктів двойного призначення, військових і побутових, до Росії. І оце коло поступово, поступово, воно так замикається, і ці можливості вони щезають.
Пане Олександре, у мене сьогодні свято тупих питань.
<laughs> Ну,
Рейган, ні. Хто сказав, що Росія – це верхня вольта з ракетами?
я не пам'ятаю, але це часів Рейгана.
Ну, по-моєму, Рейган.
Це мало, ні, мало.
Чи Тетчер.
Чи...
Коротше, не факт. Значить, багато років тому про Радянський Союз сказали, що це верхня вольта. Верхня вольта – це така дуже дика африканська країна. Я перепрошую, вже трохи вона якось покращилась, да?
Тоді була, зараз ні. Тоді була. Да, вона вже з Росією майже співставна.
Але з ракетами. Що сталося з російськими ракетами за цей час? Чому вони не вдосконалювалися? Чому так сталося, що російський військово-промисловий комплекс, який розповідав, що вони обслуговують другу армію світу, на які витратили трильйон доларів лише за останні роки, чому він не здатний зробити... Я не те, що за них боліваю.
Але мені просто не зрозуміло, що заважало російським конструкторам, фізикам, хімікам і, не знаю, там, інженерам побудувати ці ракети.
Я починав з того, що неефективність всієї державної системи керування – це один стрижень російської системи. Інший стрижень – це корупція. З корупцією і в Україні, і в інших країнах так, не дуже все добре. Але в Росії це система, яка фактично формує. Так, якщо будемо робити ракети, якщо будемо дійсно сучасні ракети, якщо будемо робити сучасні розробки і все таке інше, на це доведеться витрачати гроші.
Системоутворюючи, да.
Менше вкрадуть, менше вкрадуть, менше понесуть наверх. Нащо? Вони ж не збиралися воювати, вони ж збиралися тріумфальним маршем зайти до України, і їх тут вітають з прапорами. Нащо воювати? Треба там парадну форму мати з собою.
Я дивився мультик у Путіна. Він показував мультик, як російська ракета злітає зі швидкістю 9 махів, летить куди захоче і вражає будь-яку ціль і перетворює на радіоактивний пепел.
Так. Ой, Господи Боже мій. І в інші світи ще залітає там трохи.
Да.
Так от, якщо вони не витрачають гроші на розробників, дійсно, бо самим потрібно <laughs> тим, що керують, то є який варіант, якщо гроші там виділяються з бюджету, то треба чимось прозвітувати. Звітують імітацію, звітують мультик, звітують розповіді. Це третя точка опори у цієї державницької російської системи – це імітування будь-якого реального результату. Вони розповідають, що начебто воно в мультикі летить, хоча це суперечить простим елементарним законам фізики не може воно так, як вони розповідають, вони не можуть летіти. Щодо ракет, якщо ми повертаємося до початку, то всі ці стратегічні ракети, які начебто там зброя стримування на яких там є ядерні боєголовки, можуть стояти, все таки, вони фактично створені в українському Дніпрі свого часу.
Угу. Угу.
Всі найсучасніші ракети в Дніпрі.
Чекайте, як це в Дніпрі?
КБ «Південне», «Південмаш», виробниче об'єднання. Перша ракета, яка там нажахала тоді капіталістів за радянські часи, це була ракета «Сатана».
Ага.
І далі цю ракету певним чином Р-36 вона модернізували. Р-36М, М-36-2М, М-36 УТТХ і так далі. І так далі. І все це стояло на озброєнні Радянського Союзу і залишилось Росії. І далі «Воєвода» – це теж модифікація української ракети стратегічної. «Ярс» – модифікація української ракети. І вони нічого вас не виробляли. І світ то розуміє.
А на що вони витратили трильйон доларів тоді?
Ну,
Якщо всі їхні ракети, навіть уявні, це ракети південмашівські.
а скільки в них яхт? А скільки в них яхт зараз розшукуємо, розшукуємо. І можна там навіть флот побудувати, <laughs> такий потужний, на зразок Чорноморського, не Чорноморського, а Тихоокеанського, американського. В них вілли, в них страшенні там статки в валюті і все таке інше. Тобто це система, це система. І зараз ця війна, вона фактично виявляє вади всі, вона оці симулякри перетворює на реальність.
Чекайте, якщо така історія з ракетами, то а що по іншим видам озброєння у Росії?
Майже так, по сучасним.
Ну, танків багато і далі.
Вони зараз воюють пострадянським.
Армат, правда, нема.
З арматами це те ж саме, що з ракетами, те ж саме з винищувачами.
7 років тому вони показали на параді армату.
Там величезна проблема, вони там зробили начебто сучасний проєкт, двигуна в нього нема.
В В смислі?
В нього нема. А танк, ну, старий двигун, вони розробляли, вони там вирішили, що треба розробити новий сучасний двигун для цього сучасного новітнього танку.
А як же він їздив?
Добре. Починає, ну, двигун треба опрацьовувати, його треба випробувати, доопрацьовувати. Що таке військовий техніка? Надійність в першу чергу. Вони зробили двигун, але він не надійний. Але він має комплектуючі імпортні, навіть цей двигун танковий для цієї армати теж має імпортні комплектуючі. Зараз комплектуючих нема, двигун цей не працює, не надійно. Вони, ті, що були армати на старих двигунах, які використовувалися в старих танках радянських, щось там спробували, а воно не тягне, бо він для цього, ну, не зовсім він туди встає. Армат нема, сучасних танків нема. Сучасних ракет, я кажу, ми можемо казати про калібр певним чином, ну, не є надсучасною ракетою.
Угу.
Навіть при розробці цієї ракети було завдання зробити щось подібне до американських томагавків, яким вже 40 років.
Ну. Так томагавки літали ще по Іраку в 80...
Вони робили, намагалися зробити, не випереджаючи щось, а подібне. Ну, вони подібне і зробили.
Ага.
Але це не якісь там надсучасні, аналогів немає. І всі ці авангарди, це розповіді, всі ці гіперзвук. От вони розповідають, що таке гіперзвук. Вибачте мені, будь-який метеорит падає на землю з гіперзвуковою швидкістю. Будь-яка ракета, боєголовка з балістичної ракети падає на землю, та тут нема нічого такого, чого треба боятися. Це звичайна річ.
Хорошо, іранські ракети, добре.
О!
Росіяни не вміють робити ракети. Хорошо, ми щойно це...
Вони не вміють робити багато надійних, точних нових ракет.
Хороших, нових ракет. Все, окей.
А старі є.
Іранці.
Старі танки є, старі снаряди є. А іранці вміють.
Іранці.
Іранці, і головне, що треба розуміти стосовно ракетних нападів на Україну, зокрема, масовість.
Угу. Угу.
Одна ракета, один кінжал, він може потрапити, дійсно може потрапити, плюс-мінус 10 метрів точить, може потрапити в якусь точкову ціль. Але це не зруйнує обороноздатності країни. Треба, щоб ракет було багато, і всі вони потрапляли в ціль. Зараз є, якщо там Росія буде намагатися тактичну ядерну зброю, вона попереджена, що проти неї буде використано саме ракетне озброєння, не ядерне озброєння, але високоточне, яке фактично знищить все, що можливо на території Росії, всі окупаційні війська на території України.
Ну, я чув, зокрема, про Чорноморський флот. Мені сказали, що от просто Чорноморський флот – це 10 хвилин, 10 хвилин.
Так. Не тільки. Не тільки. Всі ці Енгельси і все таке інше, те, що там всі ці стратегічні бази, бо Сполучені Штати, не НАТО, а лише Сполучені Штати можуть випустити одночасно декілька тисяч ракет. Що до Ірану, він теж зробив ставку на певну простоту і масовість.
Ага.
Простоту і масовість. І в нього є достатньо сучасні балістичні ракети. Балістична проблема в тому, що вона швидше йде на ціль і її важче перехопити.
Ага.
І в неї ракета така Зольфагар, яка має 700 кілометрів, ну вони трохи прибрехують, це східні справи.
Ну, хай 500.
Так, ще щось 500 вона має, але вона має головну частину, яка відділяється, тобто вона менша і вразити ще важче.
500 є.
Так от таких ракет вони Росії на відріз давати не хочуть, бо побоюються американцям, які їх проінформували, що ті гроші, які КСІР, стражують іранської революції, заробляють на нафті, на півконтрабандній, це величезні гроші, це такий Ніл, який тече.
Угу. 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 Угу.
А от гроші, які вони можуть заробити на постачання ракет до Росії, це такий арик, який от пересихає на очах. Не треба цього робити, бо можуть бути зруйновані всі ці підприємства, які виробляють ракети. І зараз інформація така, що ракет іранських до них не постачають, але йде мова про ракети Фатех-110 експортного варіанту, обмежений до 250 км дальністю.
Не їдуть. Ну, це як точки.
Ну, трохи побільше, але це не фатальне щось. Так, вони можуть там руйнувати наші об'єкти інфраструктури, але от таке в мене враження, що відразу в нас з'являться ракети, які летять на 300 км.
А так камс.
Зокрема такі, які летять на 300 кілометрів. І ми будемо мати 50 кілометрів, за рахунок яких ми можемо знищувати стартові позиції іранських ракет, якщо вони будуть.
Як розвідчик розвідчика, спитаю вас. <clears throat>
Так, а тут треба вимкнути зв'язок тоді. Це ж таємна розмова.
Влітку українці розгромили аеродроми і базу в Криму.
Так.
І тоді ми не визнавали, що це ми.
Так.
Але через 2 місяці головком Залужний з генералом Забродським написали статтю, де написали, що це ми розгромили.
Так.
Проблемка є.
Та ну.
А чим ми розгромили?
Ну, як розвідник розвіднику, як агент. Десь я бачив якусь фото, я бачив таке фото. Оцей самий Хаймарс, я бачив фото Хаймарса, але там 6 пускових направляючих, а я бачив з одним контейнером.
Да, за Атакамсом. Ага. З одним. З одним, да.
З одним. І таке в мене було особисте, чисто особисте враження, що це десь там херсонські степи, щось таке, ну, схоже на український пейзаж. Бачив, тому що американці не постачають таких ракет. Але і не збиралися.
Навіть не думали.
Але такі ракети є на озброєнні інших країн, зокрема Польщі, чи Австралії, чи інших країн.
Ага. Ага.
А хто їм заважав і забороняв зробити у вас?
Ні, ну просто в контексті дискусії про леопарди, дивіться, в контексті дискусії про леопарди, які чомусь починає постачати нам не Німеччина, де леопарди роблять, а Польща, де леопарди просто юзають, то...
Так. Так. От щось схоже на те, щось схоже на те, великі країни не хочуть бути першими і взагалі не хочуть підставлятися. Польща та інші наші сусіди, вони <laughs> під загрозою, вибачте мені, під прямою загрозою агресії з боку Росії.
Угу. Угу.
Вони більш сміливіші <laughs> захищають себе. І через них це поступово-поступово, не афішуючи, але це відпрацьовується. Тобто, стосовно ракет великої дальності атак, середньої дальності атак МС, я переконаний, що якщо вони у нас раптом з'являться, то наші ракетники будуть вже навчені і готові їх використовувати.
Томагавки. Томагавки.
Томагавки поки що немає сенсу, носіїв, звідки їх запускати нема. Звідки їх запускати?
А з суші вони принципово не запускаються.
Майже нема таких. От в Данії треба пошукати, які є варіанти.
Ну там же норвежців якісь є прикольні штуки, да.
Є, треба пошукати, можуть з'явитися, але не це зараз треба. Модернізована пострадянська авіація з сучасними натівськими ракетами.
Міги. Піднімаємо міги.
І вони вирішують проблему краще, ніж ракети, тільки їх потрібно, щоб їх було достатньо багато. І сучасні танки, модернізовані пострадянські танки, теж не тільки леопарди, Абрамси, все таке інше. Пострадянські танки, але у кількості не одного батальйону, а декілька сотень танків. І вони вирішують проблему. Тобто війна – це, на жаль, і масовість теж. Це не тільки найкраще технічне, але і масове.
Я бачу, що ви знаєте багато відповідей на секретні питання. Чим ми вдарили по Енгельсу?
Чи ми вдарили по Енгельсу? Тут я, на жаль, змушений довіряти фахівцям російським, які відразу по уламках розпізнали колишній радянський розвідувальний дальній безпілотник Ту-144, Ту-146 «Стриж».
Стриж. Так чекайте, він же летить, як кукурузник.
Доповідаю.
А де ППО? Чекайте, щоб 700 кілометрів летить кукурузник.
А де його? Не як кукурузник, він літить як Томагавк фактично, от той, що літив до Енгельсу, от той летів фактично як томагавк. Де вироблялись ці стрижі?
В Харкові.
В Харкові. Тобто і документація, і технологічна, і конструкторська, і всяка, яка завгодно, і фахівці певним чином залишились, і роботи над цим безпілотником починалися ще в 18-му році. Ще в 18, тобто був час, їх достатньо велика кількість залишилась у нас на озброєнні.
Ага.
Що треба зробити?
Це ж справді могли летіти?
Що можна зробити з цим? Він має дальність польоту 1000 кілометрів штатну. І він навіть повертається, і він, бо там фотоапарати фактично, <laughs> звичайні фотоапарати, він привозив
Ну да. Да. Так. Тобто, якщо ти в головну частину пхаєш кілограм 50, а краще 100.
більше, нащо 150 кілограм.
150.
Якщо ти міняєш двигун старий ракетний турбореактивний на сучасний запорізький, до речі, який байрактари сучасні теж ставлять, і він тоді починає, і ти міняєш систему керування, яка використовує сучасні військові GPS, то вона летить на висоті 50 метрів над землею, точно відслідковуючи маршрут, і вона облітає все ППО, а вони і не чекають, і нічого і зробити не можуть.
Ага. Зараз уже ставлять турки, да. І російське ППО так, типа.
Якщо в нас таких безпілотників було трохи більше, ну це аналог фактично калібру.
Ага. Я правильно розумію, що теоретично ми цими стрижами, наприклад, стрижами, тобто до Кремля вони долітають рівно так само.
Долітають за дальністю так, мабуть, і можуть пройти систему протиповітряної оборони, якщо в них проблема з винищувачами. От всі оці наземні комплекси вони проходять. Якщо винищувач буде зверху літати, то вони можуть побачити і збити. Але ж ми починали з російського бардаку, тому цілком може бути.
Ага.
Але в нас є інші безпілотники. Теж пташки на зразок «Сокол-300», які мають інший варіант, але на таку саму дальність можуть донести те, що треба.
Захоплююча розмова. Давайте продовжувати наступного разу. Дуже цікаво, Олександр Кочетков, експерт з озброєння, і дуже багато цікаво. Дякую.